Нафіга ж потрібен той А В Р, коли встановлений інвертор, пишуть. І праві, він там зовсім не потрібен. Я вам більше скажу, якщо не використовувати такий А В Р, то не буде короткочасного блимання по освітленню і по приладам. Але ж цей А В Р в даному випадку використовується для відсікання великих навантажень, щоб вони не працювали, коли немає напруги з мережі. Тому що якщо, наприклад, там працює духовка, вимкнули світло, ви того не помітили, або працюють там три кондиціонера, наприклад, в квартирі, ви того не помітили і посадять ці прилади потужні набагато швидше акумулятори. Тому ставиться А В Р для відсікання великих навантажень. Тому що зазвичай, наприклад, в квартирах ставляться інвертори меншої потужності, ніж споживає вся квартира. Звісно, якщо поставити там на квартиру, наприклад, інвертор не три кіловати, а на п'ять кіловат, тоді підключається все напряму і все працює шикарно. Але тут є один мінус для споживача – це ціна. Тому виходить, що А В Р ставиться для відсікання навантажень. В даному випадку тут е, відсікання навантажень ніяких немає, але цей А В Р стоїть для того, щоб коли є мережа, щоб не пропускати всю потужність, знову ж таки, через трьох кіловатний інвертор, тому що споживання даної квартири може бути набагато більшим, ніж три кіловати. Кому потрібні системи безперебійного живлення, пиши в Директ Інстаграм.